Всім привіт, дорогі друзья! З вами Dragonsad, і ми починаємо виживання в Майнкрафті. Так, зайдемо в наш мир. Так. Сьогодні я не знаю навіть, що ми будемо робити. Напевно, підемо в шахту. Пориємося там. Ну, верніше, будемо шукати шахту. Так, нехай прогрузиться наш мир. Тут багато хавчика бігає. Мені лінька його вбивати. Пішли пожаримо. І в сундук поставимо наше барахло. Що ти хрюкаєш? Ну, заткнись. Здорово. Квіточка? О, у нас є квіточка. А жовтого кольору, нічого собі. Я вмираю. Поставимо це все сюди. А, це нехай теж, це теж. І це теж. Це теж, це теж. Як я хочу собі зробити броню, броню, броню ось цього. Ну, мені дуже лінько. Дайте я зроблю собі топорик. Да, топорик. Так, отако. І скрафтимо собі топорик. З цього ще можна крафтити броню, але це вже буде пізніше. Топорик, топорик, у нас є топорик. Так. Ні, ні, давайте лучше от тут більше. І підемо ще поубиваємо чуть-чуть цих тварів. Там дам чуть тихіше. От, все, дав тихіше. Ну, не так сильно. Коровка, як ти посміла. Свинюшка, привіт. О, там якийсь. О, що за баг? Сюда, тварь. О, давайте ми їх порозмножаємо, да, только. Тепер треба нам знайти дві А хоча, як же свиню? Свиня, наверное, пшеницю. Так, тут мають бути якісь моби. Де тут моби? Як нема мобів, то хотів їх повбивати. Ну, бля. Ну нічого, зараз знайдемо. Так. Ну, зараз шукати пшениця, пшениця. Ми 23 левел, ніфіга собі. Ці левели, мабуть, даються від цей. Ну, опит, верніше, дається від того, що я, блін, викопую ці руди, наверное. Вони багато опиту дають. Да, все, у нас хавчики є. Тепер пішли поробимо дерево, да. Я хочу щось поробити дерево.
Так. Тут нема великих дерев. Да, кстати, я хочу собі реально Трикапітатор скачати мод. Ні, реально дуже хочу і піти. Чекайте, там, де великі дерева. У мене від є оцей, блін. Ну, ще один блок такого дома. Я тупо його можу взяти і піти там, де багато таких дерев, то і все. І не парити свої мозги з деревами. Вот, ні, в джунглі я не буду йти, ну його в баню. Що мене там ще вбили? А, щас. Ні, тут дерева нема. Будемо рити. Давайте ще лопату зробимо, да. Лопата. Як же я люблю лопату. Да, лопату. Я собі таку фігню теж зроблю, замочу. Більше я мучу вообще. Так, переробимо доски. Так, все, нам хватає. Так, возьмем на всякий случай дерево. Поставимо. А, хоча палки теж не можуть знадобитися. Да, палки нам знадобляться для факелів. Ми будемо їх робити в пещері. Да. Так. Десь я чув вгорі зомбака. Так. Я хочу піти в цю гору. Да, в цю. А, ні. Чекайте, чуваки, щось там бачу. Ну, і не чуваки. <gasps> Да, я йду туди, да. Да. Зараз, наверное, 30-й левел буде. А ні, це не дають опыта тварі. О, тут цього дофіга тут. Нам повезло, да. Ніфіга собі. Це як алмази почти. Вау, як вам повезло. Чекайте, поставимо факел. А може, тут не видно. Ну, хоча видно, но не так може сильно. То, офігею. Як це? Мені 25 левел. Я на вас обідався. Хочу 30-й. <laughs> Нічого, ще тут є. І ще вон, там, ну, чуваки. Ну, или девки, яка там разница? Ну, велика разница між дівчатами і хлопцями. Ну, все-таки, да, 30 левел. Ту-ту-ту.
Ха. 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 Ми попали в рай, да. Чекайте, факел, факел. Факел, тут нічого не видно, тут може хтось заспавнитись. Я не хочу, щоб тут спавнились. Ні, граю, я не люблю гравій. Взагалі ніхто не любить гравій. А в мене є лопата. Давайте її спитаємо. Спитаємо нашу суперську лопату. Да, красиво копаю, що, дивіться. Фу, я не хочу це підбирати. Це вже темніє. Ні, ні, щоб не темніло, головне. Я до нього доберуся, да, я до того тварі доберусь. Я бачу, на шахту не так треба йти вже. <laughs> Так. Да, ми попали в рай. Старий добрий метод. Блін. Не вийшов старий добрий метод. Так. Так, так, так. Так, так. Ну, зараз ми до того вернемося все-таки ж. О! Впало, я за вами. Дай, я придурок. Я баран. А що я за ними поліз? Як я потім би спускався. Я тупанув. Кожен тупане. Це в людей так прийнято. Кожна людина тупила, правда? Согласитесь зі мною. А, пещера. Але то я піду чуть пізніше. Хоча хотів сьогодні піти, ну, верніше, цієї ночі. Ні, давайте я вам поставлю факел. Ні, ну мені то видно, не так сильно. What the Хватит мене лякати, кріпер! Задрав. Але мені ж трохи не знесло. Ну мене він реально так сильно налякав. Це вообще, я лучше тут стану і так буду дивитися. Це все, я гарантую, в мене буде бронька. Скелетон, іди звідси, ти мене не бачив. А, біжимо. А, я зможу, я супермен. Свинюшка. Хру-хру. Зомбі. Зомбі апокаліпсис. Вау. О, там павук скелетом, там скелет в засаді сидить. Ну я їм не дозволю. Я вриваюся і да, я це зробив. У мене 31 левел.
Павук, встань. Ти реально задрав. О! Ви мені зараз двері не виламаєте? Вони мене задрали. І щас тупо посдрімаю, посплю. Ту-ту-ту. Заткнись. Кот, ти що, ще охерев? Охерев? Охерев. Де тут монстри? Боже. Задра. Щас нам буде. Я таку синю лучше собі бронечку зроблю. Давайте собі нагрудничок зробимо і підемо побиваємо тих мобів. Що? Що за бред? Не можна крафтити броню? Що за бред? Що за чушь? Що за бред? Окей. Ну, це. А з цього, кажется, можна. А ну подивимося. З цього теж не можна? Ладно. Що за... Ладно, це поставимо. Це на факел нехай буде. Кірку теж нехай буде. Йдемо на охоту. Свинюшка. Ви це бачите? Хоче дрочити нас, тварі. Валить, валить, валить. Всі валить, всіх перефігачив. Ва, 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 ва. Хавати буду таке гамно. Де ти, де ти, де ти? Зомбарь, ти звідси. Що ти? Ну ходи сюди, ходи, ходи, давай. Що де, хто є? Хто на мене ще загриться, га? Де той павук? Вот ти борзий, борзий, да, да. Борзеєш, поборзел? Ти ще борзий, ти ще на мене хочеш напасти. Хто ще такий борзий? Не дасть мені поспати. Все, нема поблизу вже монстрів. Да, да?
Та де? Блін, вже реально задрали. Ця ніч буде охотнича. Я буду охотник на мобов, да. Але правда, я Dragonsad, а не охотник на мобов. Де ти, де ти? Оборзевший, оборзевший, оборзевший. Ти мене не вб'єш, не вб'єш, блін. Я люблю хардкор, але не наскільки їх тут більше, ніж я мріяв. Якщо чесно, я не мріяв, но ради прикол так сказати. Давай, давай, бум. Його не треба тебе підпускати додому. Все, більше нема таких борзих. Да, більше таких борзих нема. Все, дуже борзіли. Все, горить. Зомбі-житель? Якого фіга? Я горю, я горю, я горю. Все, я потух. Ви представляєте? Нема сундука! Да, мені треба, наверное, скачати срочно мод, типа, на таку фігнюшку, типа, на рюкзаки. Реально треба скачати. Підемо в якусь іншу гору. Ну, блін, я не хочу це хавати, не це. Да, але я це схаваю. А, в мене голод є, да, я голодний. Свинюшки, кріпер. Кріпер! Думаю, ми заробимо кріпера і на цьому закінчимо. Ходи, ходи, ходи. Я мастер на кріперів. Да, учитесь, учитесь. Хто хоче в мене навчитись, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а з вами був Dragonsad. Всем удачи и всем пока. В следующей серии ми будемо убивати цих свиняшок зомбі. Джо-джо-джо, комбо удар. Я не спів, ну ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Dragonsad, всім удачі і всім пока.